Приветствую вас, граждане, смотрящие за интернетом. У нас на разборе вот такой, такий зарядний пристрій. Дивіться, ще для чого ця кнопка включить-виключить даже є. Нічого собі. вісімдесят дев'ятий рік, нуль сьоме. Електроніка Д два тридцять сім. Від калькулятора от такий блок питания. Ми його зараз розберемо і подивимося, на що він здатний, якби, щоб здавати. Ось такий в нього. Он так розбирається даже навіть. Тут уже отошли деякі проводки, мені кажеться. Ну, суть не в тому. Вкл, викл. І ось так. Зараз ми його розберемо і вернемося до вас. Тут пластилін ще, щоб вам це все не дивитись. Чекайте. Розкрутив я блок питання. Тут пластилін, але вже він був снято, якби. Ну, там не було букв, нічого, вже просто запечатав хтось. Що ми тут бачимо? Коробочку. Є якісь детальки. Зараз ми глянемо, що тут за деталі. Ну, я скажу, детальки не очень. Похожі всі як будто на імпортні. Нічого такого немає, щоб могло би сподобатись афінажнику. Так, маємо ось такий. Там меді трохи, але це трохи. Розбирається воно раз, два, стукнув молоточком, і воно все вимиться і буде мідяшка на, якщо тут не буде пластмасової ніякої наружи мішати. Так що ось такий обзор. Кому сподобалось — лайк, кому ні — дизлайк. А ми будемо ще з вами і багато чого розбирати. До речі, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Там люди продають, купляють різні речі старовини, а також міняються і просто хвастаються. Ждемо ваш, вас в нашому Telegram-каналі.